Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я не сама. Сьогодні ми будемо разом з моєю донечкою, яку звати Єва. Знайомтеся!
Привіт.
Сьогодні у нас відео буде непросте, а, <laughs> напевно, дуже цікаве, захоплююче, і такого ще на моєму каналі не було. Сьогодні ми будемо знімати відео про парфуми. Це ідея моєї донечки, і я її підтримала. Отже, в чому полягає, <laughs> власне, сенс даного відео? В тому, що донечка обрала для мене з моєї парфумерної шафи 10 ароматів, я не знаю яких, і зараз я маю вгадати, буду вгадувати, які саме аромати вона для мене обрала, чи я вгадаю їх, <laughs> чи не вгадаю. Будете слідкувати і, <laughs> звичайно, пізніше ми дізнаємося. Знімаємо ми це відео напередодні Дня захисту дітей, який відзначають 1 червня. Чому саме 1 червня ви будете бачити це відео? Тому що, ну, по-перше, це вже День захисту дітей, а по-друге, 1 червня у Євоньки моєї день народження. Так, вона саме народилася 1 червня в День захисту дітей. Так що я її <laughs> буду щиро вітати, і в нас заплановано на цей день багато чого цікавого та нового. А я вас запрошую до перегляду гарного відео. Маю надію, <laughs> що сьогодні ми повеселимося всі, і ви також, і ми також. Нам буде весело, так?
Угу.
Отже, я заплющую очі.
<laughs> Тільки не перепутай слово.
Я заплющую очі. Вам бажаємо гарного перегляду. Ну що ж, поїхали. <laughs> Так, я не знаю, що там донечка для мене сьогодні підготувала. Я абсолютно буду, знаєте, чи я буду знати, що там за парфум, чи не буду знати, чи вона буде, прочитає назву цього <laughs> парфуму, чи ні.
Я собі щось записала.
Записала щось собі. Ну добре, ну що буде, то буде. Але має бути цікаво. <laughs> Ну що ж, погнали.
<laughs>
І так, я заплющую очі, а ти виймай. А, ми підготували для вас, я забула сказати. Ось, доця підготувала. <laughs> Ось таку коробочку, де знаходяться.
Там один такий о, парфум десь.
Ого, я вже знаю навіть який. <laughs> Може. От, донечка підготувала тут таку коробочку. Так, і Зараз ми будемо, та вона буде собі рандомно виймати, наносити парфум на блотер, так, хід подій, і давати мені його тестувати.
Так.
Я, можливо, буду його описувати, можливо, відразу вгадаю, можливо. От, і вона буде його відкладати на цей. Тут є 10 ароматів, от,
На 10 тих стікерів.
так, а скільки нас вистачить, то буде видно.
Впав один вже стікер.
<laughs> Нічого страшного.
Ой.
Ну, давай. З другої сторони нанесемо. Я заплющую максимально очі. І я сьогодні буду як кіт Базиліо.
Так.
<laughs> Що там в нас сьогодні? Ти показуй аромат на камеру. Що ти там обрала для мене? Хай люди подивляться, чим ти сьогодні мене будеш травити.
Так.
<laughs>
<laughs> Тут, а куди? Туди розпилити чи до вікна?
Давай також в камеру, щоб було видно, що ти розпилюєш, та? Як ти розпилюєш, і десь туди до вікна. Я маю надію, що ми тут сьогодні не задихнемося.
<laughs> Задихнемось. Один ще скільки разів не знаю.
Давай один. Давай один, бо тут дуже багато буде всіх цих. Не знаю, чи ми всі 10 будемо. А, і щось на ногу мені псикнуло. Де, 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 де?
Та отут.
Давай. Смачний аромат. <laughs> Так. Свіжо-солодкий. Ой. Ну <laughs> я його не знаю. Ні, ну я знаю його, але я не знаю, <laughs> як його звати.
Ну, баночку хоч продиктуй, як воно називається.
Ні, ти мені нічого не підказуй. Давай я буду по нотках оприділятися. Так, тут входять однозначно квіти. Тут входять фрукти, такий квітково-фруктовий, смачненький. Ну, ти для мене придумала ще той квест.
<laughs>
Я його часто ношу? Дай мені якісь підказки. Я його в цьому році носила чи ні? Ну, ти ж знаєш все, що я зранку наношу. Носила я його?
Ну, ти давно його трошки не носила. Можу тобі сказати першу букву.
Ні, нічого, ніяких, абсолютно ніяких підказок не давай. Давай ми будемо так, знаєш, по-чесному, чи я вгадаю, чи я не відгадаю. Все, ти відкладаєш його там собі збоку на столик. А скільки мілілітрів ти не пам'ятаєш, який?
А мілілітрів зараз гляну.
Я не знаю, що це за аромат, чесно, не знаю. Я здогадуюсь.
50 мілілітрів.
50 мілілітрів.
Я точно його не носила, я десь, напевно, його осінню швидше носила.
Так.
А зараз я точно цей аромат не носила. Дуже мені солодко такий фруктовий. Не знаю, що це за аромат. Давай ти потім мені скажеш. Ні, давай зразу ми будемо говорити.
Я не знаю.
Ні, я здаюся, я не знаю, що це за аромат.
Гілордані. Мігорда. Гро.
Точно! Подивіться, що це за аромат. Це від Miss Giordani Intense, від Oriflame. <laughs> Я не вгадала його.
<laughs>
<laughs> Боже, тоді позор, перший парфум і такий оцей. Але так,
Якщо решта вигадаєш, буде 9 балів.
9 балів. Давай так от, ми будемо складати собі ось тут, так? І отак от цей, ну вони все одно.
Так, ти що потім напише, може.
Все, поїхали далі позоритись. Смачний аромат, та люблю його, але я цього року його не носила, точно не носила.
Так як і далі я писала. Ой, ой.
Хоча обіцяла, що буду носити.
Дуже великий.
Ти показуєш аромати в камеру. Що ти там на цей?
Шкірочка.
Наносиш на блотер?
Він такий великий, я не можу донести. Ой, ой.
Ну, старайся, старайся.
Може, потримаєш блотер?
Давай потримаю, де, я нічого не бачу.
Отут.
Отут давай. Ах, який великий парфум. О, пішло по нозі. <laughs>
Ой.
Ну все, це є... А то це є той, що я носила його. <laughs> Квадратний флакончик з червоною такою бордовою кришечкою.
Та.
Боже, як він називається? Я по назвах все позабувала. Його 100 мл. Я його минулої осені зносила дуже багато.
Та.
Боже, як він називається?
Може, хочу одну буквочку тобі сказати.
Давай мені одну буквочку, бо я...
Перша буква А.
<laughs> Як в алфавіті. <laughs> Все, давай другу букву.
Н.
Підказки. Ні, там в мене склероз, все. То я просто знаю по флакону. Це такий квадратний флакончик, бордова кришечка така гарно знімається. І це осінню цей аромат дуже сильно любила носити.
Так.
Все, давайте я піднімаю.
Знаєш? Ангел.
Анжел Шльосер, все, так. <laughs> А, кришечка бордова. Тут не кришечка, тут тільки вставка бордова. Так, він такий теж свіжий, фруктовий.
Ні, тут кришечка. Во.
Так, але кришечка, ну, бачиш, зі вставочкою бордовою, а не сама кришка бордова.
Угу.
От, Essential. От. Цей. Ставимо назад. Його сюди. Можна сказати, що я майже, майже вгадала, так?
Угу.
<laughs>
Ну, можна тобі зарахувати бали. Ой, тут кришка вже відвалюється. Ой. А.
Давай буду блотери тримати тобі.
Та ні, я можу.
<clears throat> Тільки ти коробочку не забувай закривати, щоб я не підглядала твої аромати, які ти там мені назбирала.
Закрий. От буде ругати.
У мене сьогодні ноги будуть пахнути всіма <laughs> ароматами, які тільки можна.
Не.
Так. Ой. <laughs> Це щось дуже яскраве.
О! Яскраве?
<coughs> Це щось дуже яскраве.
Дуже солодке.
Дуже солодке.
Солодке.
Ой, дуже солодке. Та, воно таке солодке, навіть таке ближче до приторного. До мене такі аромати?
Так!
<laughs> Ну, я не знаю. Знаєте, ніби колекція не дуже, не дуже така велика, і ти, в принципі, знаєш всі свої аромати, а по факту ти нічого не знаєш. Він занадто приторний, як на літо. Я його не знаю, чи я його осінню холодною носила. А це може бути від Avon аромат,
Може, хоч. Так, це від Avon.
така пляшечка, така фігурна, і це буде парні аромати там є, боже. Як же ж він називається? Ну, він дуже солодко-фруктовий. І цей аромат мені, знаєте, асоціюється з якоюсь шкіряною курткою. Та це той, як же ж його? <laughs> Як же?
Я ось скажи одне слово якесь. Ну, хоч букву якусь.
Ну, і така кришечка золотиста.
Так.
І флакончик такий опуклий, такий овальний напівколом.
Угу.
Avon. Це Avon. Все.
Так, це Avon. Little Blacks.
Ні, це Little Black Dress? The Dress? Так, я його носила холодною осінню. Угу, ясно. Але я ж собі щось про інший Avon думала, не точно цей, але він гарно зараз відкрився. Так, він такий солодкий, насичений, приторний навіть. Сюди абрикоси входять. От, і якась там нота така екзотична. Ой, він зараз теж дуже гарно, приємно. Такий післясмак на блотері залишається. <laughs> Все, не вгадала я сам аромат, але я вгадала, що це з Avon.
Ну, нічого.
Ось Ейвонівську нотку я вгадала. Ой, ну сьогодні точно день такий цікавий.
Що там ти далі мені підготувала? Показуєш в камеру, який ти аромат для мене підготувала?
Дуже пшикаю.
Показала?
Так, показала.
Так. Добре.
Забула чорт показати, але десь там коли нюхала показала. Ой.
Давай.
Вона трошки посередину як.
Ну, нічого страшного, я собі зараз нанюхаюсь. Ой, це
Ну, хочу сказати бренд.
я знаю, чекай.
Чекай, чекай.
<laughs> Це я точно знаю. Боже, який знайомий аромат. Він трошечки такий мильний буває, але приємний, солодкий. Це часом не... Це не від Faberlic?
Це від Faberlic.
Це від Faberlic аромат. Але це він йде... Це Рената зелена. Секрет.
Так.
Так, це я відгадала, бо тут інжир дуже гарно відчувається.
Правильно.
Я по запаху цьому відгадала. Та, зелений, дуже любила його весною наносити, я ним цієї весни користувалася. Хоча пора виводити вже давно, я говорила про це в своїх відео колекцію Faberlic,
Які парфуми залишились?
але ніяк мені до них трохи зараз рука не тягнеться. <laughs> Але залишились. Звичайно, що в колекції моїй аромати ті всі є. Так, ну давай далі. Довго не будемо на Faberlic зупинятися.
Так, оцей по списку йде.
Ти щось там якийсь список складала?
Ну, що за чим йде?
Ага, нічого собі.
Ого, така кришка.
Ти так підготувалася? Давай щось тобі потримаю. Бо я нічого не готувалася. Я знаю, що для мене вже гарна кришка.
Така кришка гарненька.
Так, добре, підказка вже одна є.
<laughs> Це від... Ой.
Давай, що там?
На.
Ой. <clears throat> Так, щось мені геть <laughs> бризнуло під ніс. Я тепер буду цей аромат відчувати тільки. Це є Фармасі Гера.
Та.
Я недавно носила цей аромат, він такий
Гера, та. Там. Правильно.
він такий, знаєте, свіжий, фруктово-квітковий. Мені нагадує якусь... Так, чекайте, що в мене на голові? <laughs> Він нагадує мені якусь зелень, вербу, як чай, та тобі нагадує?
Ти як чай. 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 Я пам'ятаю, такий у мене був чай, я собі робила, він точно як парфум пахне.
Можливо, бо з бузини.
З бузини, та.
Чай з бузини. От, бачите, які аромати?
Я ж казала, гарна кришка така кришталь.
Ой, дуже... О. <laughs> Та, дякую за підказку. Можливо, це мене і наштовхнуло на те, що ми відгадала, я відгадала.
Ой, дивись в коробочку тільки.
Так. Вона була відкрита. Ой, я не подивилася.
Ти хоч добре, що ти не подивилась.
Так, в мене вже під носом Гера від Фармасі, я її тепер дуже добре чую. Але це дуже приємний аромат і на літо, і на теплу весну.
Так. Може, тобі хочеш бренд казати? Пшикає.
Що там, що там?
Щось не пшикається.
Не пшикається?
Якась маленька, маленька капелька пішла.
Маленька, нехай буде.
О!
О, знову мені на ноги пішло.
Вже бризнуло.
Ноги з ароматами всіх парфумів.
Так.
Ой, це... Так.
Бренд, скаже перший хоче.
Чекай, дай я рознюхаюсь, бо в мене Гера під носом.
Як пахає, це мій улюблений.
Це твій улюблений парфум?
Так.
О, все, ти сказала улюблений, це Avon.
Так.
Твій улюблений, той такий зелененький. Чекай, чекай, як він називається. Що нашій бабці дуже він не сподобався, коли я його перший раз <laughs> нанесла.
Так.
Вон.
Просто він був тоді не такий смачний.
Там груша входить в той цей.
Та, груша.
Нотки груші, я пам'ятаю. Що це, що це, що це? Боже, як він називається? Там фланкерів їх є багато. Персів Дью.
Та.
Боже, все.
Правильно.
Склероз не лікується, щоб ви знали.
Правильно.
Його треба.
Та правильно.
<laughs>
<laughs> Що склероз не лікується?
От, це такий кришталевий цей дуже. Бачите, скільки в нас його є? Це ми на двох користувалися, трохи позичали. Угу. Але він зараз настоявся, він зараз абсолютно не так <laughs> цей, виглядає, як зараз, як тоді. Так? От. Та-та-там! Ми потім порахуємо, скільки я відгадала.
Не дивись в очі, не дивись в коробку.
А, все, закриваю.
<laughs>
Добре. Не забувай закривати коробку.
Так. Тепер оце їде.
Ой.
Це мамин найулюбленіший.
Мій найулюбленіший?
О, в тебе два їх є, але я не знаю, який.
Ну зараз в мене на столі всі найулюбленіші стоять, але як стояли, так і стоять. А, ні, ти один взяла.
Я стала в тебе взяла три.
В мене зі столу три чи з тумбочки?
Так.
Я не зауважила навіть. Там тут є, будуть і пробнички?
Не. Та давай.
Я пробничків не відгадаю.
Та не пробнички.
Так.
Які пробнички.
Так. Це щось таке легке, свіже, ненав'язливе. І це Сальвадор Далі.
Так.
Оця гарна моя недавня покупка.
А де ти замовляла?
Та на Єві. <laughs> Я забула, як він називається.
На мені. Сальвадор Далі.
Та, Сальвадор Далі. Я забула, як сам аромат називається.
Я дуже.
Це туалетна вода Далі Лайт.
Котика пописала.
От, так, він дуже легкий, ненав'язливий такий, знаєте, прям літній, дуже такий він приємний. Ну, ви бачите, що скільки я вже його тут, вже економити пора. Так, давай ми так.
А що як не з таким розпилювачем, то як то мені?
Ти просто береш отут капельку, легенько капаєш і все.
Ага, зрозуміло.
Так, давай отаку будемо складати, добре? О, так, що ще багато залишилось? То який вже ще три залишилось.
Ні, ще три.
Ну, я думаю, що я витримаю ще три.
Ще три.
Хоча тут вже стільки ароматів різних змішалося.
Так.
А для мене Avon оцей The Dress, це просто, я навіть не очікувала, що мені настільки зараз сподобається.
Ну, то сьо, я тобі трошки підсказку дам, це не твій улюблений парфум.
Так. Це не мій улюблений парфум, то може ми його продамо?
Ні. <laughs>
Хто хоче? Може розіграємо? Ну давай.
Боже, дайте його відкрити, щоб не розлити. Ну, він той зламав свій, тепер думаю, мій улюблений буде.
А ти... Та?
Зламав свою смердючість.
Знаток майбутньої парфумерії. <laughs> Ну так.
Ой,
Капулечку, капулечку.
ти як капульку дала, воно все потекло.
Куди? Де? О, я знаю, це Ів Роше. Маленький такий з червоною кришечкою. Це Ів Роше? Ну, зараз я подивлюся.
Ні, це не Євроша. Може, погадувати. Він не так називається.
А, не так називається, то я знаю, що він не так називається, але сама компанія Ів Роше.
Так.
Все, я відкриваю очі. Та-та, Mon Rouge, Mon Rouge, це Ів Роше, так, котику.
Моруш.
<laughs> Не мій улюблений, тому що я, напевно, його один раз носила, можливо, і ні.
А ти не там, ну, нюхаєш, ти отут він.
Та я бачу, але він так розплився по всьому блотеру, що цей...
Аж тут чутно, та.
Аж тут його чутно.
В іншому кінці було.
Ой, він дуже насичений, і я знаю, що є прихильники цього аромату, але не я, то точно, і мені цих 5 мл ще до глибокої старості, як доживу, <laughs> вистачить. Ну що ж, давай.
Там один впав, я не знаю, на що я буду наносити.
На перший блотер.
Треба буде потім.
Тобі один блотер впав, то давай на перший нанось. Оцей, що ти там, цей, що ми брали, там, я думаю, що нічого страшного.
Ага. Нічого страшного.
Угу.
Так, головне, щоб той ще не розлити.
Ну, там той ти розлила так конкретно, капульку.
О! Капулька є.
Значить, це підказка, що це не розпилювач, а щось таке, яке наливається.
Та тепер лишили і я.
Де, з якої сторони нюхати? Тут чи тут?
Та. Ні-ні-ні. Ти от там з першого разу.
<clears throat> Так. Це може бути Анна Сві, такий ангелик, чи що там якась.
Та, ти вже все вгадала.
Він такий свіженький. Угу.
Свіжий, фруктово-квітковий. Тримай. Дуже приємний цей аромат. Між іншим, аромати Анни Сві мені дуже сильно імпонують, подобаються. Ну, він в мене один, от в такій версії, але вони чимось мене притягують, напевно, цими флаконами.
З цим во.
І вони подібні з Avon Perceive Dew.
Він був дуже. Та він.
Хоча тут груша не заявлена, але своєю такою якоюсь свіжістю, легкістю і таким не сильно притерним солодом вони ніби притягують ці аромати.
Закривай очі.
Особливо, не знаю, особливо мене. Ну і тонечко так само. Але флакони там в Анни Сві, вони просто шикарні. Між іншим, треба буде якось вам розповісти історію Анна Сві, вона дизайнер сама, і я так зрозуміла, що це, якщо я не помиляюся, я, звичайно, ще не уточнювала цю інформацію, але що ці флакони, це вона розробляла дизайн флаконів. Здається, так. Виправте мене, якщо я щось не те сказала, <laughs> бо все може бути. Ну що ж, давай. Останній, 10-й.
Отут.
Де?
Отут бери.
Де?
Зі мною з першого разу.
Ой. Це той два ведмедик рожевий. А я навіть не помітила, як він зник з мого столу. <laughs> Тому що це дуже...
А він не був на твоєму столу. Він був в твоїй шафці.
Він впізнаваний, він солодкий, це баблгам, гарний. І я його цієї весни, особливо зараз в травні, коли така дуже зранку така ще прохолодна погода була, але під обід вже так тепло, то цей аромат якось так, він такий грайливий, такий, знаєте, дівчачий, можливо сказати.
Дуже смачно.
От, я, звичайно, мрію про 100-мл ведмедя такого, та? Але
Там не був, я просто такий останній забрав.
та, це, між іншим, подарунок на день народження зробила мені донечка. От, за що я їй велике дякую. Дякую тобі, що ти для мене придумала таку цікаву гру. Мені було дуже приємно. Хоча початок у нас так вийшов <laughs> зразу з невідгаданого аромату. От, але потім якось все так пішло і поїхало. <laughs> Так. Ми хочемо також привітати всіх діток з Днем захисту. Бережіть своїх діток, цінуйте, здійснюйте по можливості, звичайно, їх мрії, задуми, підтримуйте, любіть, хоч як би це часом не здавалось, знаєте, важко зараз в теперішні часи виховати дитину Розповідати, підказувати, вчити, навчати. Це все дуже важко вдається, тому що війна зробила свої, звичайно, внесла свої корективи. Але зараз не про це, це досить така серйозна тема для розмови, мені здається. Сьогодні ми хочемо привітати всіх діток. Будьте щасливі, здорові. І, можливо, ми придумаємо на наступний раз, знову буде <laughs> друга серія, так, наша така спільна топ-10 других ароматів <laughs> з моєї шафи.
Так.
От. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підтримуйте нас вподобайками, коментарями. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро у моїх наступних відео. Па-па!